Терміновий збір. Збираємо військовим на авто, збираємо військовим на дрони, збираємо військовим ще там на щось. Знакома, так, ситуація? Куди не зайдеш, всюди збирають, збирають, збирають. Телеграм, Фейсбук, Ютуб, абсолютно всюди. Звідси виникає очевидне питання: а що ж держава? Чому держава не забезпечує військових? А держава каже, що в країні війна, економіка і так в жопі, на все грошей не вистачає, тому, шановні українці, підтримуйте своїх близьких та рідних, донатьте та допомагайте захищати батьківщину. А в цей час на сайті Прозоро з'являються отакі от чудові тендери. Саджанці кущів з закритою кореневою системою. Комунальне підприємство Дарницького району закуповує саджанців на 4 мільйони 800 тисяч гривень. І це лише один такий тендер, а загалом їх три тендера майже на 10 мільйонів гривень. В той час, коли хлопцям на передовій не вистачає ні зброї, ні техніки, ні дронів, вони витрачають десятки мільйонів гривень на те, щоб закупити кущики та дерева і зробити зеленим Київ. А для чого це робити, коли речник Міністерства оборони каже, що це ненормально, якщо люди в тилу живуть нормальним спокійним життям? Кому потрібні всі ці дерева? І це тільки одне комунальне підприємство в Києві закуповує на таку суму цих дерев і кущів. Кілька днів тому я вже розказував, що в Костянтинівці, яка знаходиться буквально там менше 20 кілометрів від Часового Яру, який не сьогодні-завтра паде, вже про це всі говорять, що все, Часів Яр все. Наступним буде Костянтинівка. Туди списують 40 мільйонів гривень на озеленення, на ремонт доріг і на все інше. Ви думаєте, це просто так робиться? Вони прекрасно знають, що в будь-якому випадку вони будуть в шоколаді, що в 90% всі ці тендери ніхто не зможе перевірити, тому що по тій Костянтинівці постійно прилітає. І вони спокійно скажуть: ну ось ми постелили дорогу, а ось прилетіла ракета або дрон, і все, асфальту немає. Така сама ситуація в Харківській області. З однієї сторони русня наступає і валить там з усього, що тільки можна. А з іншої сторони виділяється по 50-100 мільйонів на ремонти доріг, на озеленення парків, на будівництво і ремонти шкіл. Кому це потрібно, якщо зараз всі гроші треба направляти на оборону України? Але ж треба розуміти головне, що більша частина всіх оцих тендерів, вони проводяться через фірми прокладки, які належать тим чи іншим там родичам депутатів. І по цим тендерам, звичайно, гроші виділятися будуть, але до місця призначення вони ніколи не дійдуть. І після цього всі ці брехливі виродки на чолі з президентом Зеленським виходять і розказують: ми повинні об'єднатися і всі разом працювати на перемогу. Хто ми? Ви подивіться на автопарки у цих депутатів. За період війни по 10-15 машин і всі еліт класу. І оці люди працюють на перемогу. Слухайте, я коли бачив всю цю брехню і лицемірство, в мене просто немає слів, щоб все це описати. Єдине, що я розумію, що поки в Україні буде отака влада, не буде там ніякого миру і ніякої перемоги. А ознайомитись з цими тендерами ви можете на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю. Якщо ви також погоджуєтесь, що гроші з усіх цих непотрібних тендерів повинні йти зараз на оборону, ставте лайк цьому відео, робіть репост, і нехай вони знають, що люди проти.